Групу як першу шахту. Ми перед цим рік з міністерством на всіх рівнях добивалися, щоб цю шахту в аспекті допрацювання залишили, як ми кажемо, на вільні хліба, щоб вона змогла ще рік потриматися. Зараз така ситуація. Шахта 9 кожний день дає хоча б 3-4 вагона на цьому, отгружаємо напряму на це саме.
На електростанцію, не на цех.
Бужанка на електростанцію. Бужанка в зв'язку з тим, що в неї високозольне вугілля, практично тільки з позавчорашнього дня почало трошки відгружати. Об'єднання і шахтоуправління не доживе до слідуючого року, вимре. Тому ми просимо, завтра підготуємо на президію листа, на міністра, на президента, будемо читати, що новий прем'єр-міністр буде листа, щоб дати можливість об'єднанню, чи хай шахтоуправління було, щоб шахта 9 з 1.5 не йшла в третю групу. Хоча б півроку їй дати віддушину, щоб вона помогла нам з робочими місцями. І цілком слушно ви кажете, що треба робочі міста, в нас же була зона пріоритетного розвитку в свій час, де 9 чи 5 статтею відмінені ці льготи, ну, для нашої зони. Оце б треба було. Ми з Віктором Борисовичем були в комісії по створенню робочих місць для шахтарів. І що ви думаєте? Років 7-8, один раз 17 мільйонів одмили за межі області, а другий раз в Іваничівському районі в лісгосп дали на машини, на трейлери, на все. І ми фірми нема.
А то і фірми нема, директора рога і копита посадили, а грошей нема.
Да. І ми єдине, що це Жовтневий вас не возили на цю фабрику, ото на фабрику добились на упаковку чуть-чуть.
Це 2 мільйона доларів на перейменування.
Ну, шахтар хай получав, ну, возмущали, що вже й 6 тисяч нема, Віктор Борисович. Ну, такі грошей же ж на упаковці він не получить, понімаєте. Ну і саме головне, що потрібно зберегти, хоча б шахта давала 500 тонн, 500 чоловік, Бужанка 600 тонн, 600 чоловік, щоб окупаємость якась була, зберегти молоде покоління шахтарів. Хай пенсіонери регрес уйдуть, ну щоб було ж місто хоч шахтарське. Ось з цієї точки зору просили б вашої допомоги, от як Ігор Володимирович допомагав. Я розумію, що трудно вам зараз вийти в нашу тему, ну будемо звертатися, допомагайте. Ви не раз на сесії допомагали нам. Не можемо остатися в західний регіон, це політичним. Ми війшли у приватизацію, ми війшли у інші економічні варіанти. Ну, нас в футболі ми не конкурентоспособні, ви розумієте? Західний регіон не... Чотири президента обіцяли по 10-й шахті. Останній перед цим, який втік в Росію, так уже ж і кореспондентом сказав, що на прошлий минулий день шахтаря здамо їм. А нічого ж не двинеться, ви розумієте. І 88% закопуємо в землю. Уже люди йдуть на пенсію, не видобуваючи вугілля, і отримують регреси на тій 10-й шахті. З 89-го року, Ігор Петрович.
Я вам щиро вдячний, що ви оце вислухали наш боль.
Все правильно. Я з вами повністю погоджуюся в тому питанні, що треба, якщо почали, завершити. Ну давайте прорахуємо ще раз. От я вас прошу, ми сьогодні на 10 просили і поможемо, візьмемо фахівців, прорахувати економіку. Тому що, повірте мені, от я сказав Віктору Борисовичу, якби шахта була така цікава в приватизацію, вже б давно той, хто купив Західенерго, ще б 3 роки назад купив би і вашу шахту, і львівські шахти. Но немає економіки. Місто шахтарське, но жити тим, що воно має залишитися шахтарським, це теж неправильно. А може діти не хочуть бути шахтарями, а може діти хочуть мати вибір, куди йти працювати, але має бути вибір, куди вони можуть йти працювати в Нововолинську, на які заводи і де робочі місця, тобто створення робочих місць. І я ще раз кажу, я, він, депутати будуть робити все для того, щоб поки немає інших рішень, процес рухався і зарплати платились, і інвестиції давалися в 10-ту шахту. Ну, треба теж прорахувати 10-ту шахту. Буде працювати дві лави, нам кажуть, що буде рентабельна робота. Питань немає. Давайте рентабельна робота – це вугілля, яке буде отримане, є дві складових. Перша – його собівартість повна, без амортизації навіть обладнання. А друге, куди його продати, це вугілля. Якщо нема куди продати, це шлях в нікуди. Це просто відтяжка процесу, коли пацієнт іде до лікаря, йому болить, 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 він не йде перевірятися, приходить, а в нього вже четверта стадія захворювання. Замість того, щоб робити профілактику і залишитись здоровим. Того, що закривати очі сьогодні і не думати наперед, що неекономічні проекти не мають перспективи, це відтягувати замість того, щоб бути здоровим і пролікуватися. Треба разом включатися. Давайте на ті, якщо вам зручно, міністерство далеко, є мерія, є обласна рада, на тій площадці, давайте зробимо економічні моделі. Якщо доведеться, буде на цифрах, що Бужанка вигідна до інвестицій, я переконаний, що прийшовши в уряд до міністра фінансів, чи до міністра економіки, чи паливно-енергетики, і показавши, що гроші вернуться, гроші виділять. Якщо 10-та перспективна і треба дати, ну нам казали 1,5 мільярда всього інвестиція, правда, в 10-ту шахту, щоб повністю завести обладнання.
Ну, це перше 1 мільярд 400 каже. Да.
Якщо це вигідно, якщо конкурентно спроможно і за ним будуть стояти черги, щоб купити, треба робити. Но треба знати самі, щоб ми з вами сядемо разом з шахтарями, з колективами, з профспілками, і щоб люди зрозуміли, що ми дотаційні, ми нічого не можемо зробити, в нас немає перспективи вийти на ринок, держава нас просто має утримувати. Це перший варіант. І другий варіант, ми економічно перспективні, держава має дати гроші, щоб ми самі розвивалися і платили зарплату і не стояли в черзі. Тоді зрозумієте і ви, і ми зрозуміємо, і держава. І тоді разом будемо шукати вихід з цієї ситуації. Ну не буде дотації. Ну скоро МВФ не буде фінансувати за рахунок державного бюджету дотаційні речі. І це треба розуміти.
Голова незалежної профспілки шахта 9, Гора Василь Васильович. Я вас слухаю, ви всі гарно говорите, МВФ навіть вспоминали, а тільки я не пойму, при чому тут МВФ до держави України. Це перше. Генеральний директор добре говорив, там треба здобич увеличити. Чим він буде увеличувати? Він ще за прошлий комплекс не розрахувався з РМЗ, того й директора хочуть скинути 2 мільйона 400. Чим він буде увеличувати добич? Йому немає чим заряджати другу лаву, грошей немає, ніхто їх не дасть. І заряджати тим лахмоттям, що один комплекс вже похоронили, і зробити це другий раз, ще людей похоронять. Виход є. Але то, що всі говорять тут, економічна програма, вам чесно, тут зараз він правильно сказав, яка б не була програма, без збитковості не буде. Але виход є. Це дві речі, які повинні зробити. Не ми тут розробити, а там наверху. Перше, заборонити ввіз вугілля, це перше. А друге, поставити ринкову ціну вугілля. Тепер порахуємо, що держава у нас купує, а що продає нам. У нас купує вугілля по ціні 1200 гривень. А тепер, що вона електроенергію продає нам же, дорожче, чим в Польщу продавала в прошлому році. Це дорожче вона нам продає. Питання, за які ж такі заслуги, що ми, блін, вугілля відправляємо на ту електроенергію, а нам максимальні ціни ставлять. Тепер я вам скажу, 1 кВт електроенергії 370 грам, беремо 400. 2,5 кілограма, 2,5 кВт це 1 кілограм. Множимо на 1000. Скільки виходить? 2,5 тисячі. От нам продають цей кіловат до 1 вересня, до подорожчання тарифів 2,30. Порахуйте 2,30 на 2,5. Скільки вийде? 6 гривень, почти.
Так це економічний розрахунок тільки що?
Подивіться. Тепер, от казав наш міський голова, ми їздили, ходили, балакали, там були у нас інвестори, хороші, погані. Да, тільки заїжджаєш туди з інвестором, який не хоче відстьобувати тому Демчишину і тим смотрящим, що біля нього кругами венграми. Вони їх відводять. А ті, хто знає табличку ділення і вміють відстьобувати, ці хороші є. Ото і всього на все. Тільки різниця в тому, що ті купляють беушне під виглядом нового, по ціні нового і продають, а ті купляють нове з гарантією на 3-5 років. На 3 роки без відсотків і на слідуючих 15 по 3%, саме мінімальне, яке в світі є. Але чомусь з ними, з цими інвесторами, ніхто не хоче розмовляти. І ви згадували ахметовські шахти. З 2007 року ці комбайни і це обладнання на ахметовських шахтах нормально працює.
І тут, а що б не робили, скільки програм не робили би, нічого воно не призведе, поки там наверху. Ви згадали МВФ. Хорошо, це Європа, Світовий банк. Любі скандали, корупції подають в відставку. В Японії хірікірі роблять за ці діла, що тут. А в Китаї просто-напросто розстрілюють. Ото і всього-навсього. Коли Демчишин купляє російське вугілля, а то не трудно, заїдьте вон на таможню біля нас. Побачите маркировки вагони Російської держави. Про що тут можна говорити? Яку економічну програму? Дві речі. Ціну на вугілля нормально по ринковим відносинам сопоставити. Якщо вони нам продають по максимальним цінам, то хай по максимальним і купляють. І заборонити ввіз вугілля. І буде все нормально. Все буде, не треба ніяких дотацій, самі виліземо з гамна. Тільки дайте робити. А то так. Коли міський голова приїхав, хотів розібратися на Волинь ДП, дзвонить до пана Венгріна, пан Венгрін позаштатний радник міністра. Ви заборонили відгрузку вугілля шахти Бужанської? Да, бо вони не хочуть директора мого ставити, який табличку ділення знає. Ото і всього-навсього. Про що, які тут програми можна говорити? Про що ви хочете? Цілий рік їздили, говорили програми, які хочеш. Ціна міняється, програма друга. Знову помінялася, третя. Давай інвесторів, давайте своїх інвесторів, все будете робити. Нате інвестора. Ні, не підходить. Все. Вони таблички ділення не знають. Як там тільки давайте табличку ділення. Якщо на лапу дадуть, значить нормальний інвестор. Не дають, значить поганий.
Це зараз ми по другому кругу пішли вже.
Все.
Так що робити?
Дві речі зробити. Я ж вам сказав, ми тут всі, не Червоноград, не Волинь.
Так ціна електроенергії. Василь Васильович, так ціна електроенергії, яку от ви називали, це економічна складова по розрахунку собівартості?
Це економічна складова.
Так треба прорахувати і сказати Кабміну, що от нас...
Так вже говорилося тому Демчишину скільки разів. Дайте нормальну ціну за вугілля. Ту, що ви в нас навіть половину того, що ви нам продаєте електрику, продаєте нам.
Хто сьогодні закуповує вугілля держави? Для яких сьогодні ще енерго? Тільки Центренерго у нас лишився? Чи ще для когось закуповують?
Ні.
Все? Центренерго буде продане через пару місяців. Кому казати, щоб купляли у вас вугілля?
Та ми все продамо.
З Росії.
І МВФ скоро нас
Вугілля України.
Так я питаю, кому казати, щоб купляли вугілля, коли буде проданий Центренерго?
з голими босами візьмуть. Ну точно не МВФ.
Вугілля України.
У нас є влада, у нас є держава.
Я вам кажу за МВФ те, що відбувається останні 2 роки, коли йде скорочення витрат і заборона дотаційних видатків з бюджету. Я кажу те, що буде. Я ж не представник МВФ. І я давно казав Яценюку на зустрічах, ще працюючи в Одесі, що треба відмовлятися від цих фішок, Робити так, як робили всі держави, вкладати гроші в економіку, а не висушувати, забирати гроші з економіки, будувати дороги, зменшувати ставку рефінансування, давати кредити. Но в нас є норма МВФ. Я теж проти того, що відбувається з МВФ. І ні одна держава при роботі з МВФ не стала фінансово достатньою і багатою. Не стала. Но сьогодні є така ситуація, в якій ми працюємо. І я кажу, що завтра може бути знов прийнято рішення закрити шахти, тому що буде така вимога МВФ. А ми повинні бути готові.
Питання, альтернатива є ТЕЦам?
Як в анекдоті, альтернатива утки. Звісно, є альтернатива.
Дивіться, є нюанс. Альтернативи немає. Без вугілля, поки ми не можемо обійтися ні одна країна. Але шахти треба закрити чомусь. Дешевше купити там. Добре, поїхали Демчишину, сказали, дайте ті гроші, заплатіть нам за тонну вугілля. Ні. Чому вони не заплатять нам ті гроші, чи по чому вони купляють?
Так от ми сьогодні говорили, коли були на 10-й шахті, порівняно з південноафриканським вугіллям, як буде ваше вугілля? Таке саме краще по якості. Енергетичне, по зольності менше. По чому вас купляють вугілля? Скільки нам назвали? 1200, да, ті самі були цифри. А африканське вугілля, собівартість в порту 85 доларів. На той момент по старому курсі було 2200. За валюту куплене. Так підхід правильний. Якщо 10-та шахта дає вугілля, яке таке саме по якості, як південноафриканське, а ми купляємо в себе за 1200, а в них по 85 доларів на ФОБі, так це неправильно, за це мають сидіти за ґратами ті, хто цим займається. Якщо ми читаємо в пресі, що йде вугілля з сірої зони, з ДНР, з ЛНР, тільки під сертифікати південноафриканські, і займається цим Медведчук, так це неправильно, але воно все і заглохло так само. Но ми можемо багато кричати. І я знаю стільки багато ще гарних кричалок, я думаю, Василь Васильович, ви їх не знаєте. Тільки я звик робити справу і добиватися до результату. І тут не сидить той, хто проти того, щоб шахтарі працювали, і якщо їхнє вугілля конкурентоспроможне. Тільки треба покласти на папір все. А потім, можливо, воно є. Я ж не знаю, я сьогодні перший раз приїхав.
Вже вимоги були до президента, до прем'єр-міністра, до Демчишина.
Значить, треба
Кому ще вимоги? МВФ, що ли, вислати?
ще, ні, не ВВ, значить, треба щось змінювати.
А кому?
Василь Васильович, я вибачаю, що я трошечки так тон збав. Тут винних нема, ти абсолютно прав.
Я знаю, що винних.
Ми зараз, да.
Ви самі сказали, 85 доларів африканське, а ще довести його скільки.
Ще 22 долара з перевалки в порту.
Грубо говоря, 100 доларів за тонну.
110. 110.
110. Ну хай 100.
Да.
Дайте нам це за тонну.
Та я згідний, але спочатку ж покажіть, що наше вугілля буде те саме.
Скільки?
Це ж те, що я прошу. А тоді ми всі...
Так а що ж тут показувати, як воно вже більше 50 років відправляється на ТЕЦ?
Василь Васильович, ви в нафті розбираєтесь і в газі?
Я до нафти не лізу.
А я в вугіллі не розбираюсь, тому я прошу, дайте мені цифри, щоб я розібрався. Тому я буду стояти в обласній раді разом з депутатами. І 64 депутата проголосує, звернеться до президента і скаже: пане президент, наступного разу свою політичну силу залиште собі, якщо сьогодні ви не допоможете шахтарям. От цифри, посадіть Демчишина чи посадіть наступника. Зараз Насалик хоче бути міністром в новому уряді від БПП, який розікрав нафтові активи ще колись в 90-х роках, сьогодні він іде. Не зміниться нічого, поки не буде цифр і загальної позиції не буде. А загальну позицію треба всім разом вибудовувати. Вам, меру, Верховній Раді, депутатам нашим від нашої області, обласній раді, силою стати і сказати, не зайдете сюди, якщо буде така поведінка. І так буде, і скрізь так буде. І я переконаний, що в Львівській області такі самі проблеми і питання стоять. Але вони скажуть, покажи цифри. Чи вони скажуть, пане, а ти знаєш, що в них якість вугілля не підходить? Я скажу, я не знав. А коли я буду обізнаний, буду мати всі цифри, ніхто мені не скаже, що вони праві. І прийдуть інвестора, і повірте мені, якщо хтось буде з інвесторів хотіти хоч одну копійку, а мене інвестора потрібно, щоб прийшли і заявили про це, так буде сидіти за ґратами людина, яка вимагає від інвесторів гроші. Або на рівні області, або на рівні України буде сидіти. Тільки інвестори мають вийти і сказати, от є телебачення, є журналісти, з мене отакі-то хотів гроші, все, у нас є НАБУ, яке має цим займатися. Воно буде, правила гри з'являються вже потрошки, і вони будуть працювати. Але треба не тільки кричати, от є математика, от є цифри, скажіть, чому так не відбувається. Все. Якщо правильно ви сказали, скільки йде грам на 1 кіловат, помножили, у вас вийшло 2000 гривень складова, так вони мають іти сюди за це вугілля, а не в кишеню комусь. І це правильно, але ми всі разом повинні зрозуміти, що да, от так воно є. Ця шахта має право жити, має право на майбутнє, і ми будемо відстоювати. Но якщо ми всі разом зрозуміємо, що навіть по справедливій ціні 2000 гривень в неї нема майбутнього, треба щось думати інше. Ми повинні спочатку самі повірити в те, чим ми займаємося. Просто цифри. Це 2 тижні ще потратити на цифри, давайте проаналізуємо все. Всі хочуть, щоб люди працювали. І наша проблема в тому, що нам треба дати зайнятість сьогодні максимально людям, іначе ми втратимо все. І втратимо віру в майбутнє, тому що скорочується кількість робочих місць, і в нас зарплата 15-й рік, вересень, порівняно до вересня 14-го, впала в абсолютній величині, в гривнях, не говорячи вже про курс долара. А середня зарплата вже 4 країни тільки в світі нижче, включає Нігерію і включаючи Сомалі. Вже вся Африка вище нас має зарплати. У нас, по-моєму, 193 долари середня зарплата і скочується вниз. Тому треба думати. Я кажу, що якщо державі потрібно виділяти гроші, і ми не бачимо перспективи цій шахті, тоді приїде мер і скаже, замість того, щоб дати мільярд, я приблизно кажу, мільярд дати на 9-ту шахту, там чи півмільярда, дайте мені 300 мільйонів, я збудую інфраструктуру, от в мене заходить інвестор, от він підписав угоду з гарантіями банківськими, що зарплата людей буде така-то, і бере 10 тисяч на руку. Все, значить, це шлях розвитку.
Разом, без емоцій, хоча я все прекрасно розумію, і затримка заробітної плати, і ситуація, яка не зрозуміла, що буде далі, тільки сухими цифрами ми зможемо досягти результату. Всі тут, всі. Я бачу, як він старається, і скільки раз от він мені дзвонив, хоча знаю, що я ні на що не впливаю теж. Морочив голову і Гунчику. Все, що Гунчик може зробити, це піти без черги, от, тому що вам прийдеться дзвонити, записуватись, а голова обласної адміністрації може без черги чи народний депутат підійти до Демчишина і щось там сказати і крикнути. Демчишин тихенечко опустив очі, тому що, як ви сказали, в нього там вже все пораховано на калькуляторі, як воно має бути. От в нього є 5 мільярдів на вугільну галузь. Він думає, де краще, де легше вкрасти. Тут, тут не дадуть, а де там, там дадуть, тоді гроші підуть туди. Отакий підхід. А треба міняти підходи.
Ну що, ще хто хотів би хтось висловитися?
Я прошу десь керівники, профспілки, зараз всі повинні бути разом. Зробіть розрахунки. Я хочу, щоб ви розібралися у всьому. Якщо треба вводити якийсь протекціонізм на ввіз вугілля, значить це треба робити. Якщо сьогодні якась галузь економіки всередині країни має отримати захист, це треба робити. Ну я вам скажу, така сама проблема, як в вугіллі, що ви кажете, закрити ввоз іншого вугілля, вона і в інших галузях. Приведу вам приклад. Нафтопереробні заводи в Україні. З 6 заводів працює один, тому що в 2005 році зняли мито, яке було на ввіз імпортних нафтопродуктів. І все. І всі заводи закрились. Це біля 15 тисяч людей всієї України. Сьогодні заводи стоять, це металолом стоїть. Так само і треба було закрити просто, заборонити ввозити нафтопродукти. А ми якби заборонили ввозити, на заправках була б ціна вища десь на 2-3 копійки. Люди почали казати, а чому ми маємо комусь давати наші гроші, і ви підняли за цю ціну. Так само і за вугілля скаже завтра Ахметов, чи хто купить Центренерго. А чого ви мені забороняєте? Ви мені кажете купляти тут, а мені в Польщі дешевше купити, і електроенергія буде дешевше. А ви скажете, цифри неправильні, ми готові по таким самим цінам. Покажіть ваші цифри. Ми повинні бути готові повністю з аналізом ринку, з аналізом якості вугілля, дати належний економічний результат і перспективи всього. І тоді шукати, і повірте мені, там, де є рентабельність. Сьогодні в світі вартість грошей максимально 3% річних. Якщо буде рентабельність окупності грошей і держава буде стабільною хоча б за 15 років, тут не буде куди дітися інвесторам, черга буде від них стояти. Але повинна бути стабільність в державі і економічний розрахунок.
Значить, шановні присутні, давайте так. Ситуація недобра. Я називав 61% вугілля за 15 рік до 2014 року, але можу сказати і інше. Коли весною минулого року ми тут стояли, ми говорили за 600 мільйонів кредиторської заборгованості. Зараз говориться, що наше об'єднання має вже майже мільярд кредиторської заборгованості. Тобто банкрут повний.
Утопаючий хватається і за соломинку. А ми говоримо не за соломинку. Давайте так, як і на 10-й шахті, бо керівника не було, був главний інженер. Якісь знову таки розрахунки, і треба все одно свого добиватися, якщо відчуваємо, що правда за нами. Якщо ми не добуваємо, не можемо, не спроможні, ну, це інша справа. Якщо ми відчуваємо, що правда за нами, давайте дійсно якісь розрахунки. Треба чіплятися, треба пробувати і так далі. Можливо, буде інший міністр, можливо, будуть і інші, і дійсно зміни на користь, щоб все відбувалося, все балансувало і людям краще жилося. Бо от ми сьогодні об'їхали ряд підприємств, бо мені хотілося голові обласної ради показати, що ми не стоїмо на місці, ми рухаємося вперед, ми щось робимо. Але, тим не менш, от заїхали на там алюміній звідки, там з Білорусі, там ще щось, там ще звідкись, з Польщі або з Білорусі, або ще звідкись. То там чомусь є і економічні зони, 6 областей, 6 економічних зон. Є Польща, там економічні зони не закривали, зараз індустріальні парки відкриваються і технопарки. Є присутні депутати Верховної Ради. Треба нам все одно восстанавливати тут економічну зону. Треба добиватися і доказувати. І один я, при тому, що от Яценюк сказав, економічні зони недоцільні. Хоча в свій час, в лютому місяці минулого року, я на узгоджувальній раді, так, і на мітингу біля Кабміну за ці речі говорив. Тому треба, щоб стукають, кому відкривають. То, верніше, відкривають, хто стукає. Тому все одно вертаємося і по-новому, і давайте з різних сторін це питання. Василь Васильович, ти прав, тут нема від кого залежить вартості ціни. Ну, робити нічого, один одного гризти. Смисл. І скільки б ми називали той злодій, той не так робить, той краде або ще щось, від того ж нічого не міняється. Давайте будемо якось по-новому. А Ігор Петрович каже, що він також під'єднається до тих наших питань. Але він людина з бізнесу. Він привик розрахунок, кожна гривня, кожна копійка, а не просто загальні гасла. Тому давайте до 1 травня, я так розумію, да? Підготуйте це все діло. Бо рік пролетить непомітно. Проговоримо, прожаліємося один одному жилетку, а ситуація знову не стане менше. Із 600 мільйонів кредиторки до мільярда, а там уже і далі. Якщо якраз до 1 травня, щоб можна було і в міністерстві, якщо буде новий міністр, чи хто, говорити за те, що говорив Юрій Іванович, щоб не третю групу, от дивіться, можна ще працювати.
Я говорив, що третя година, вже начало четвертої.
Ще раз, давайте так. Є площадка тут, є площадка обласна рада та обласна адміністрація. Будете готові з цифрами, давайте представників разом зберемося, ми разом голосніше постукаємо, ніж кожен окремо, для того, щоб нам відкрили двері. Відкриють, ніхто нікуди не дінеться, вони змушені будуть піти. Є телебачення, є цифри, є люди, є сім'ї, які стоять за людьми. Не буде такого, що просто це буде тягнутися. Сьогодні мільярд, завтра 2 мільярда, потім з'являться санація, потім хтось з'явиться, хто стане власником цих шахт, шахтарів скоротить, обладнання продасть на металолом, і на цьому все закінчиться. Такого не буде. Для того, щоб не допустити, ми повинні разом, але ґрунтуючись на чітких розрахунках, довести свою правду. Не зможемо, будемо шукати альтернативи тоді, як зробити так, щоб люди були задіяні і отримали зарплату, і мали робоче місце. Ми сьогодні, я питав Віктора Борисовича, говорю, скажіть, що треба? Є цей кроноспан. Я говорю, ви можете збільшити кількість робочих місць? Ну, воно технологічне підприємство, там інвестиції не залежать від збільшення кількості робочих місць. Є Кроуфорд Шуберт, який пішов в Житомирську область. Чого пішов? Там дали цех. Я говорю, та ми готові самі знайти і приміщення, і площі, і підвести інфраструктуру, і комунікації. Давайте інвесторів сюди. Так а вони уходять, тому що там в Білорусі, в Польщі зони пріоритетного розвитку або вільні економічні зони, їм не вигідно. Тому ми маємо, от я попросив сьогодні дами, як і функціонувала ця зона пріоритетного розвитку, які були норми, які ще. І ми все рівно в Верховній Раді будемо це все протиснути. І воно пройде, тому що Одеса кричить, дайте нам Порто-Франко, Львів кричить, Закарпаття кричить, Волинь кричить. Закарпаття теж багато всього вмерло, скільки там збиралося, всього і розвивалося. Ведуться ці зони пріоритетного розвитку, але ми повинні бути готові вже з економікою і з цифрами. І давайте працювати, щоб після Пасхи, там хай до 15-го вже, до 10 травня всі закінчаться, та почати працювати вже в Києві. Вже буде сформований Кабмін, я сподіваюся. Спокійно почнемо, щоб новий бюджетний рік, вже ми чітко знали, де ми будемо знаходитися. І тут немає ворогів. Є скоти, які з бюджету крадуть останнє, аби тут недоотримати, але вони не тут сидять. І, на жаль, від того, що міняється прізвище, чогось в тих кріслах не змінюються принципи роботи. Ну, я думаю, що і цьому прийде кінець, і це зміниться. Я дякую вам за свій час і за ваш час.
Дякую вам, Ігор Павлович.